Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Значить, е, нова робота, яку я вам сьогодні покажу, то є вал привода пінолі е, сверлильного станка. Е, то прислав мені мій земляк, е, Мирослав його звати. І <clears throat> отакий от вал. Значить, в чому заключається суть? Його зробили, ну не знаю, добре чи не добре, ну, суть, суть не в тому. Бачите, що зуби, зуби почало тягнути в сторону. Їх почало нагибати. Е, ну, напевно, через то, я собі так думаю, напевно, що сверлильний станок використовували в якості міні-преса реєчного. І коли дають нагрузку, воно починає зуби, ну, просто нахиляти, нагибати, тобто критична нагрузка. Рейка вроді ціла. І <clears throat> що я хочу сказати? Значить, я поміряв, тут трошки не вгадали вони з діаметром е, нашої шестерні. Тут є не багато, не мало п'ятнадцять зубів. п'ятнадцять зубів я порахував. І модуль один і п'ять. Значить, п'ятнадцять плюс п'ятнадцять плюс два по формулі, так? п'ятнадцять плюс два, то маємо сімнадцять. І сімнадцять е, помножити треба, сімнадцять множимо на один і п'ять на модуль, так? Значить, двадцять п'ять і п'ять має бути діаметр оцієї от шестеренки. О, тут діаметр трошки, ну, відхиляється. Зараз ми поміряємо скільки. Ну, відхиляється, відхиляється. Порядком на шість десятих. Одним словом, треба зробити так, щоб було добре. Значить, тут от, тут от має бути рукоятка, але ми їх зробимо, цю рукоятку, ну, так як і було, в принципі, так. Оцих отворів не треба, це були штопори, тому що це є від станка на плоскому ремні. Такий невеличкий станочок. Одним словом, треба зробити токарну роботу і нарізати зуби. І потім це все діло загартувати. От. Ну що ж, поїхали. Зараз беремо сорок ха. Е, буду, напевно, брати кругляк сороковий, напевно, тому що нічого в мене найближчого по діаметру нема. І будемо здирати до цього діаметру. Так, значить, що ми робимо першим ділом? Значить, в мене в патроні кругляк, я його вже на один ка шістдесят два обдер. Спочатку ми робимо цей от уступчик. Я проміряв тут діаметр, до речі, під запресовку, тут лімб сідає. тридцять в нулі на глибину сорок два. Тут ще канавочку ми зробимо. Ну що ж, поїхали.
Міряємо. Десятка плюс. Добавляємо десяточку. Поїхали. Так, далі ми робимо оцей от уклончик, оцей от конус. Ну, він не є точний, але я розрахував, значить, тут тридцять градусів. тридцять градусів, так, і на глибину вісімнадцять. Каретку я розвернув і ми точимо. Можна було перед тим ступінчасто обдерти. От. Так, і чистовий. Добре. Так, значить, що ми маємо зараз? <clears throat> Я проточив цей діаметр, цей, е, значить, конус, цей діаметр, нарізав канавочку. Та канавку зробив чуть більшу. Ну, тут вона якби не критична. Так, і проточив оцей от діаметр. Тут тридцять два, і тут у мене теж проточено тридцять два, з запасом в цю сторону. Значить, ця сторона у нас вже є готова, так? Я беру тою стороною, зажимаю в патрон. До речі, хочу сказати, що <clears throat> заготовка в нас вже є підігнана в розмір по довжині. Так? По довжині. Вона вже є в нас в розмірі. Тепер ми будемо точити всі оці от, всі оці от уступчики звідси. Ну, але першим ділом ми зацентруємося з торця. З торця центровочкою. Центровочкою маленькою. По чуть-чуть, щоб не зламати в центровці носик. Тоді його звідти вже нічим не виковиряєш. Так, є. Ставимо центр.
Підпираємо центром. І будемо зараз точити. Так, тепер ми точимо оцей діаметр, але точимо його з припуском. Тут у нас є дванадцять діаметр на глибину двадцять сім і чотири. Зробимо тринадцять, потім все будемо ще всі розміри робити в чистову. Точимо далі, заганяємо зовнішній діаметр в двадцять вісім. Так, тепер точимо цей діаметр я проточив. Тепер точимо цей діаметр двадцять на глибину тридцять два. Так, два і два і шість. Ось, два. шістдесят. І тут фаску зразу. Так. І фаску де? Фаску тут, де зуби. Є. Так, що нам тепер? Тепер нам потрібно нарізати оцю от канавочку і оцю радіусну канавочку. Зараз ми виміряємо, скільки вона має, і будемо різати відрізним різцем. Так, проточуємо канавку. Спочатку відрізним різцем грубо, а потім в розмір. Так, значить, у нас тут має бути двадцять чотири довжина шестерні. Є зараз двадцять п'ять, значить ще міліметр. Чик. Коли. Тепер нам треба зробити оцю от радіусну канавочку. Вона є внутрішній діаметр дев'ятнадцять. Звідси сюди десять і п'ять. Я спочатку обдер грубо відрізним різцем і заточив отакого от радіусного, не знаю, видно вам ні, різця. Мені лишилося ще, ще пів міліметра <clears throat> в чистову. Ну от. Є. Так, тут фасочка легенько. І зразу тут. Є.
Так, ну що ж, токарна, токарна робота. Ага, ще ні. Значить, я проточив всі, всі діаметри. Тут ще канавочку цю треба нарізати невеличку і проточити от тут на дванадцять. Так, канавочка. От тут от вона канавочка у нас різець якраз в ширину входить. І так, коснулися звідси і пів міліметра глибини. Так, чик. Є. І нам лишилося зробити чистову тільки отут. Так, тепер точимо це от прослаблення одинадцять і п'ять на глибину шістнадцять. І зразу спереді фаска. Є. І останнє, що нам лишилося, це проточити оцей от діаметр де шестерня. Так. Чистову. Є. Так. Ну що, все, все. Все зробив? Все зробив. Так, і що, ми тепер знімаємо наш, нашу заготовочку з токарного. Так, от получився такий от валік. Зараз йдемо на фрезерний нарізати тут зуби. Так, ну що ж, деталька у нас встановлена на ділильну головку, так, підпер задньою бабкою. Ділильна головка настроєна. Значить, ну, не буду, як то кажуть, скривати, я вже нарізав всі зуби. Поста- покажу вам традиційно нарізку останнього зуба. Так, то я нарізав, ага, перекручуємо. Глибина зуба три тридцять п'ять, ріжу за прохід. Е, модуль півтора, фреза номер два, я забув сказати. Чуть масельця і поїхали. Є. Так, ну що ж, знімаємо нашу, нашу деталь. Зуби нарізали всі.
Зараз покажу ближче. Вирішив я зробити все-таки класично на три ручки в тому сверлильному станку. Ну що ж, нахилив головку на двадцять градусів, так, прикинув, що приблизно так буде добре. От. І спочатку традиційно центровочкою. Так, я вже пройшов. Ділимо на три. Так, вісім проміжутків. Що це буде? Значить, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правильно? Правильно. Так, і сверлим. Так, зараз знімемо, поставимо сверло і зразу просверлимо сверлом. Тепер сверлимо. Так, ну що, просверлив я так і нарізав різьбу ем вісім три рази. Три, три штуки через кожних сто двадцять градусів. Ну от, вийшла отака от деталька, так. Лишилося нам що зробити? Загартувати. Ну, гартувати будемо на одиниць двадцять двадцять п'ять, тому що тут не треба дуже сильної закалки. От, і механізм є тихохідний, так, якби. Ну що ж, зараз загартуємо е, і покажу вам готову, готову детальку. Так, ну що ж, готова наша деталь. От, от такий от валік. Чому я не робив чистову після закалки? Ну що, гартуємо ми на двадцять п'ять одиниць всього-навсього. Якщо б ми гартували там на одиниць тридцять п'ять сорок, то звісно, що частина металу при нагріві йде в окалину і треба лишати припуск, то все. А так, повністю, повністю воно буде все окей. До речі, оцей оригінальний, ну, я не знаю, оригінальний, не оригінальний е, валік, він є не гартований взагалі. Взагалі не гартований. От, е, значить, <clears throat> що я хочу сказати для починаючих. Коли робите отакі от речі, старайтеся, щоб у вас, якщо от йде, йдуть оці от виїзди фрези, так, виїзди, заїзди, щоб вони у вас були всюди однакові. Бачите, дивіться, тут більше, тут менше, тут ще менше, тут ще менше. І, ну, коротше, хаотично. Старайтеся завжди заїжджати на однакову глибину, щоб воно все було однакове. Коли є от таке от, такий от вінігрет, то є признак, ну, не то щоб не професіоналізму, ну, признак такої халтурної роботи. От.
Значить, е, отака от робота, до речі, я вам просто покажу. От бачите, сверлильний станок, так? Три рукоятки і у нас валік рухає піноль. Ну, це точно таке саме, тільки маленьке, від маленького станочка. Тому я зробив тут на три отвори, щоб вчепити отак от три рукоятки. От, на одну незручно, треба постійно перехватувати. І оця от зубчаста шестерня, вона рухає вже саму піноль. Хочу вам показати одну цяцьку, оскільки вона вже стоїть перед вами. Я дуже люблю різні старі, старі інструменти. І от одного разу я на ринку купив оцей ось мікрометр від двадцяти п'яти до п'ятдесяти. Тут, тут є старий такий надпис, я не знаю, видно, він пише красний, красний інструментарій. Зверніть, будь ласка, увагу, рік випуску мікрометра. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. ка і красний інструментарний, інструментарій номер дев'ять тисяч два. Довоєнний мікрометр щолкає, працює, ідеально показує. Калібрик, бачите, калібрик для перевірки йде не вставка циліндрична, а отакий от диск на двадцять п'ять міліметрів. Працює, супер, я от просто витягнув, ним переміряв. Все окей, все супер. Дуже люблю старий інструмент, особливо якщо він в робочому стані. О, така от футлярчик оригінальний. Ну, отаке. Ну, коротше, отака от робота, так. Ну, получилося як? Та получилось так, як все. Ну, робота вже чуть посложніше, так, тому що тут токарка з такими різними поясками, з різними уступчиками. От. А так то все просто. Все просто як, як ровер. Да? Да. От. Ну все, всім дякую за увагу, удачі, всього найкращого.